Відчуття, сподівання, або, може, ви фізіономісти, вмієте відчитати різні емоції під час такої зустрічі. Одним словом, поділіться своїми, е, своїми враженнями, пишіть нам у чаті. А ми тим часом якраз розпитаємо в речника Українського конгресового комітету по той бік Великого океану. Андрій Добрянський не спить. Пане Андрію, доброї ночі. Вітаємо вас.
<laughs> Вітаю, доброго ранку вам.
Ну, ви з чого почали московсько-фашистські окупанти свій ранок? Вони почали із заголовків е, цитат з Трампа. В Путіна не було причин останніх ракетних атак по містах України. Це примушує мене думати, що він не хоче зупиняти війну. Ось цією цитатою Трампа московити почали ранок. А з чого, а з чого в Америці почали, власне, оці рефлексії на останній раунд?
Е, знаєте, так. Е, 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 сьогодні, ну, то вже вчора вам, е, був добрий день для активістів тут в, в Америці. Е, ми не тільки мали цілий тиждень, де фокус е, повернувся трохи більше в Америці і в міжнародній пресі щодо атаки. Е, люди розуміли, що сталося від вербної неділі до е, Великодних свят і через світлому тижні. Е, ті атаки е, не тільки е, різні республіканські голоси, е, але так само різні християнські голоси е, підвищили цю справу в, в республіканському колі. І це допомогло. Це так само допомогло, що наш президент нарешті відвідав Європу. Він планував перше відвідати Саудівську Арабію, як він перший, в першій адміністрації його відвідав цю країну перше, але цього разу через похорон великого він відвідав Європу. І я думаю, це є головна різниця. І коли ви говорите про дивитися на його фізіономію, що ми можемо зрозуміти, це він так само горбився, коли він сидів разом з демократи, коли йому на нього був натиск, щоб бюджет підтримати, який був пропонований від Ненсі Пелосі, Чак Шумер і інші. Коли він не має його фанати навколо, він не є такий сильний. І е, я, я думаю, є наслідки цього, коли він е, прийшов, е, ну, коли публіка його побачила е, перед Святого Петра, е, і коли він бачив, як підтримує цілий світ президента Зеленського в імені українського народу, е, що Америка і він сам стоїть е, окремий. І е, це, напевно, неприємно, але ми знаємо, коли і він не є в колі його фанатів, так як ми бачили у лютні у круглому кабінеті, коли він міг так на, Насилуватися а, і, і словами проти України, проти президента Зеленського. Тут, коли він стоїть сам, самий, то він має звернутися і знайти друзів. І я думаю, тут Україна дуже його, йому помогла, і пан Зеленський йому допоміг.
А в цьому випадку чи якісь сподівання і звернули увагу на е, чемпіонів по брехні? Вони в Кремлі сидять, поки що їх ще ніхто не обігнав, ні, е, ні іранці, ні, ні індуси, ні північнокорейці, ні, ні сама адміністрація Трампа. Вони всі гоняться в, ці, в цих перегонах, але все одно чемпіони були там. Е, е, і Путін, який заявляв про те, що вони вже всю Курщину визволили, брехав, а потім випустив свого речника. І речник сказав, що Путін готовий до прямих перемовин мирних із Україною без жодних попередніх вимог. Е, ну, от на це якось рефлексували в Америці. Були якісь, чи вже просто стільки разів надурили і Трампа, його адміністрацію, і стільки разів брехали, що вже навіть не звертають увагу на таку тріскотню?
Я думаю, що Стів Віткофф, напевно, це підвищить тут, що він говорив з Путіном, і тут є певні, певний шлях до, до творення миру. Але головне для адміністрації і головне для американців тут є ця брехня, треба цілиця вічно уважати на брехню. Через останніх сорок вісім годин можемо казати, що декотрі онлайн-монітори висловили, що, і що троли і боти з російського боку дуже тепер підвищують свою риторику. Не тільки боти, але ті американці, які повторюють риторику від ботів. Мабуть, це означає, що вони бояться. Але і так само, коли ми чуємо від ворога, що він готовий сидіти з Україною без будь-яких суперечками, ми чекаємо до додаткових слів, так як коли виходять спільні заяви двох країн, цілиться наш ворог додає декотрі тези. Так само, коли е, є домовлення з будь-якою країною, це чому ми, ми ніколи не могли увірити в них. Е, навіть понад двісті разів ми мали всі зустрічі, обговорення через останніх десять літ. Е, і так само е, декотрі країни трохи більше очей відкриваються по цілому світі, що це не є мирний партнер, перш за все, але це головне не є справедливий партнер. І е, це чому, коли пропонує Стів Віткофф, що треба більше торгівля з Росією, що треба е, більше зв'язків з ними, я думаю, більшість Європи тепер розуміє, яка проблема це б було, якби, аби вони повернулися до такого рівень торгівлі, який вони мали раніше.
Пане Андрію, вчора ми спілкувалися із фахівчиною з комунікації. Вона, проаналізувавши це відео, яке опублікували із зустрічі в соборі Базиліці Святого Петра, каже, що виглядало, наче це зустрілися двоє старих друзів, що от така добра атмосфера, приязна була між президентами. Потім ще президент Естонії теж розказував, що дав йому Трамп слово особисто, теж вчора, власне, у Ватикані, що рішення вже близько і що не буде виходити із цих переговорів. Але, ну, ми розуміємо, наскільки от коливання настрою впливають і на думку, і на позицію очільника Білого дому. Як це відчувається у вас, власне? Чи є відчуття, що це просто може бути черговий етап, так? На хвилі емоцій приїхали, тут похорон папи, зустрілися, все красиво, десь там влучні, може, слова були і від нашого президента, тож Трамп відреагував так, але сьогодні щось знов станеться або завтра, і він змінить свою позицію кардинально.
Головне, це яке коло навколо нього. Так, як я казав, коли він в Римі був, це окремий чоловік, він не мав його віце-президента, він не мав більшість його близьких радників в, з Білого дому. І він побачив, хто найбільш популярний там є. Він побачив, скільки друзів Україна має. Не тільки всі лідери, які особисто те.
Так, бо коли президент Зеленський підходив, навіть на похороні йому аплодували, навіть в такій ситуації.
Так? Так, так, і це має вплив. Це має вплив навіть і що такі особи, як віце-президент Америки, нападає, насварить на Україну, вічно повторюють російську пропаганду, різні речники президента, мільярдерці, які його в кабіні, які вічно читають троли онлайн і повторюють російську пропаганду. Нарешті, коли є окремий момент, коли особа, два особи можуть зустрітися без таких фанатів, без брехню і прямо говорити. Тут, тут ми навіть і чули у слів президента Трампа, що він говорив про ті страшні атаки, які відбулися через минулого тижня. Це, це є пряма справа, в якої хотів підвищити президент Зеленський в круглому кабінеті. Він мав цю папку, пам'ятаєте, він хотів показати президентові, скільки наших поранених, скільки ми стратили жінок, дітей і так далі. А починали атакувати фанати президента Трампа, такі, які повторюють російську пропаганду. То чи може вернутися е, е, президент Трамп до ранішої риторики? Так. Але це, це чому впливове мати такі прямі зустрічі і чому Україна цілиця спросить, щоб американці відвідали Україну прямо.
Так, а пан Андрій, чи є зараз у Конгресового комітету та й загалом в американських громадян українського походження якісь рецепти протидії величезній армії е, оцих е, фоксоньюсівських блогерів? Просто я коли спеціально вирішив передивитися, скільки з мільйонними аудиторіями є е, таких такерів і роганів, я просто жахнувся. Це величезна армія. Те, що вони говорять, це е, настільки е, тупа і низькопробна російська брехня, що в, навіть би е, наш інформаційний кілер Шарій би за, зашарівся червоним кольором, що це, виявляється, можна так брехати і мати при цьому мільйонні перегляди. От, так от, є у вас рецепти, як з цим потоком е, російської брехні, але е, чистою англійською, як з цим боротися?
Якби були ресурси, щоб вогню проти вогню так воювати, це би було най, найліпше. Але ми знайшли, що найліпші, найліпші тактики проти такої брехню, проти таких блогерів чи ютуб-канали є, щоб прості активісти, прості громадяни вмістилися до дискусії. І це я денно бачу, коли я, я включаюся до онлайн е, зустрічей, е, просто політичні через ЗМІ, е, з різними продюсерами або з простими глядачами, які хочуть мати розмову після моїх виступів. Так само наші е, активісти по цілої Америці, але специфічно і тепер аж до виборів у двадцять шостому році входять до республіканських е, мітингів, е, приходять до їхніх церкво, церков, чи то баптисти, чи то е, евангелісти різні. Тут е, треба, щоб прості активісти, прості громадяни включилися до риторикою і війни такої риторики, щоб вони не тільки воювали, але просто правду розказали. Бо багато американцям вони просто не знають, і не, і бо їхні телеканали, ті, що ви згадали, вони не покажуть правдиві статті, правдиву історію і так далі. А чим більше прості громадяни, такі американські громадяни, які знають про Україну, чи то з українського походження, чи інші, їм найлегше і це є найкраща тактика відкрити очей наших друзів тут в Америці.
Угу.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваш аналіз, за те, що були із нами в цю ранню для нас і пізню для вас пору. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.